Привіт! Мене звати Тарас Маселко, я є піар-директором холдингу емоцій «Фест». Я працюю в компанії вже добрих сім років, і фактично моя робота є побудована на спілкуванні. Ну і фактично це, це, мабуть, і така специфіка спеціальності, бо піар і комунікації – це завжди про роботу з людьми, з людьми не тільки в межах якоїсь одної маленької команди, але і з людьми з зовнішніх структур, людьми з інших команд. Тому, власне, спілкування і робить мій робочий день і наповнює те, чим я живу на роботі. Найпростіше – це поспілкуватись насправді з людьми, коли ми говоримо про рівень задоволення. Бо е, можна проводити різні тести оцінки, але коли людина не відчуває на, на робочому місці десь безпечності або можливості і свободи сказати те, що вона е, думає, то це складно. Тоді будь-яке вимірювання стає челенджем, бо це окей, а тут чесна відповідь, тут нечесна відповідь. І насправді моя думка, що е, функцію ейч ар має теж виконувати кожен, кожен е, менеджер або управлінець, той, хто має в підпорядкуванні хоча б якусь навіть невеличку кількість людей. Бо якщо людина не може своєму безпосередньому керівнику щось сказати, а мусить вимушена бігти до ейч ар, то тоді це вже, це вже трошки, ну, в дитинстві, як ми грали, поломаний телефон. Тому що ем, тут ніби людина поводиться так, але приходить до ейч ар і каже, все, я вже не можу, не вивалюю, я не можу більше це, це лицемірство витримувати. Тому ем, оця довіра, вона має е, складатися в, на, на не, не, недовгі дистанції, якщо ми говоримо під якісь підпорядкування. Якщо говорити про мотивацію працівників, то у нас насправді різні варіанти, різні способи, і це е, виходить з того, що ми є вже давно більше, ніж ресторанна компанія. Ми є холдинг, який в активах має і виробництво одягу, і книжкову справу, видавництво Старого Лева, і будівництво будинків, і школи, які навчають діток. Тому е, можна собі уявити перелік, мабуть, професій і спеціальностей, про які ми спілкуємося в межах тих більше як трьох тисяч людей у Львові і, і ще більше по Україні чи за кордоном. І в кожному невеличкому колективі чи, чи виді бізнесу, чи, чи якомусь проєкті є свої е, способи мотивації. І це ми не тільки говоримо про матеріальну якусь мотивацію, так? Тобто те, що буде окей як додаткова мотивація для швеї, яка е, створює одяг, можливо, буде незрозумілим дизайнеру, як, який сидить чи, чи виходить е, десь з, е, в роботі е, до створення інтер'єрів, створення якихось там візуальних штук е, для, для наших просторів. І навпаки, тобто те, що буде прийнятним для дизайнера, може бути геть не ок для швеї. І в нас, ну скажімо, в нас на поверсі ми маємо шиншил, ми маємо пітона Миколу, ми маємо гамак, ми маємо невеличке баскетбольне кільце. Чи це всюди так в наших колективах? Мабуть, ні. Але чи це працює для наших людей? Так, для, для частини працює. Ми маємо, ну, звичку, яку ми вже трошки зараз призупинили е, на час війни і, і десь в, в часі локдаунів не дуже це вдавалося, виходити на сплав, на Дністер, е, де ми всі з наметами три дні йдемо по ріці, робимо зупинки на ночівлю. І це практично там без, без покриття, без зв'язку. І це, власне, той момент, коли ми набуваємося один з одним, коли ми ще ближче знайомимося, тому що, ну, якщо в, в якихось там неформальних ситуаціях ти не можеш нормально спілкуватися і комунікувати, то точно буде важко спілкуватися в якихось формалізованих е, умовах. Мабуть, ідеальний світ, ну, скажімо, там англійською perfect match, це коли працівник хоче віддавати весь свій потенціал на роботі, а роботодавець робить все для того і знає, що зробити, щоб працівник, власне, так вважав і так працював. Тому як потрібно працювати над тим, щоб ці стосунки, ну, це можна порівняти із сім'єю, та? Тобто, коли в сім'ї все щиро і є можливість навіть в конфліктах щось проговорити, спірні ситуації чи розбіжні погляди, то так само десь би воно мало виглядати на роботі. Основний момент – це тримати здорові колективи в певних якихось бульбашках, тому що робота з крос-командами – це теж питання потрібне, і, але це складніше, бо якщо навіть маленький колектив не може триматися купи, то шанс того, що колективи між собою будуть співпрацювати, це, це точно провал. Тобто, в першу чергу, це створення якихось маленьких мікрокоманд, і, власне, тому в певний момент ми на ресторанах ввели позицію, яка є своєрідним ейч ар. Тобто не завжди менеджер, який в якого в управлінні і виробничі процеси, і сервісу якісь деталі і процеси, має час і можливість з кожним поспілкуватися в величезному колективі, а як в тебе, чи там в тебе все вдома, окей. Тому ми для цього відокремили певну компетенцію, і, і люди, власне, спілкуються вже з, безпосередньо з наставником, який відповідає, ну, за якийсь мікроклімат в колективі. А далі це вже питання холдингу, більшої компанії, коли ми говоримо, добре, давайте врегулюємо стосунки між командами, як це відбувається, як цей процес можна формалізувати, тому що завжди, коли ми говоримо про якісь комунікації, теж треба розуміти, що навіть коли ми не хочемо бюрократії, все рівно мусять бути якісь межі, рамки компетенцій, дедлайнів, постановки завдань, способів опрацювання тих завдань і так далі, і так далі. У нас ну, добре сприймається, скажімо, якийсь більш-менш гнучкий робочий графік. Та? Тобто ми всі в дві тисячі двадцятому році стали свідком того, що прямо можна не тримати офіс як приміщення, тобто люди можуть працювати віддалено. Але все ж таки ми стараємося підкреслити потребу бачитись вживу, зустрічатись і обговорювати якісь питання робочі вживу, при тому зафіксовуючи певні формальності десь в чи то в мейлах, чи в різних а, таск-менеджерах. І насправді для нашого колективу це працює окей, тобто ми маємо традицію збиратись, ми назвали це на відро. Відро – це зустріч, коли ми іноді маємо з нами Юрка Назарука, який безпосередньо відповідає за концепції, креатив і комунікації холдингу, для того, щоб десь зафіксувати якісь можливі розбіжності в думках команд. Але найперше це є десь дорадча функція всього колективу. Тобто, коли ми говоримо, що хтось має в роботі якесь завдання, то завжди в колективі з тридцяти людей присутніх може бути якась конструктивна критика, може бути аргументація, яка заставить по-іншому змінити там чи, чи, чи виконане завдання, чи процес, який, власне, виконує якесь, якесь то чи інше завдання. Поняття в співпраці в крос-командах – це є, знову ж таки, людяність. Тому що зі свого досвіду легко працювати з командами, з проєктами, де є відповідальний за комунікацію хтось приємний. Тобто банально, коли ем, ти можеш обговорити дедлайни, коли ти можеш обговорити наповнення завдання, коли ти можеш зустрічно е, говорити про розумну критику і коли ти можеш е, домовитися просто на рівні людському, то це завжди є легше, ніж ти приходиш і там ніби все прописано чітко, але людина тебе зустрічає з кам'яним обличчям. Ну, то це вже якась, ем, якесь інше сприйняття того проєкту в цілому, хоча він може бути ніби і формалізований, ніби зрозумілий, але він тобі неприємний. Оце, мабуть, основна річ – залишатися людьми, тому що часто люди в межах одної команди, спілкуючись щодня, вони розуміють сильні, слабкі сторони один другого, розуміють, хто як може пожартувати, а з ким не варто жартувати. То коли це виходить на рівень крос-команд, крос-командної комунікації, не знаючи іншої людини, ти ніби жартуєш, а а жарти не заходять. Ти ніби стараєшся говорити по суті, але для іншої сторони ця суть геть не зрозуміла. Тому це, власне, ті речі, які називають софт-скілами, коли ми говоримо про гнучкість, якісь можливості в розмові намацати людину і зрозуміти, що для неї ок, що для неї не ок. Ну і тому це, мабуть, основна порада для того. Звісно, що там ні для кого не є новина, що є потреба формалізувати певні стосунки, тим більше, коли це дистанція між різними командами, стосовно дедлайнів, стосовно умов виконання завдань, стосовно інших якихось деталей. Але в першу чергу це людяність. Просто бути людьми і старатись розуміти е- і проекти, і команди в цілому. В нас насправді є ще якби насущне питання, тому що наша команда, вона більше відповідає за, ну, щось таке, на перший погляд, віртуальне, тому що це є комунікації, вербальні, графічні, настроєві, а часто ми спілкуємося з командами операційними, тобто які працюють в полях, які працюють безпосередньо з гостями, з клієнтами. Важливо в тому всьому розуміти компетенції одні других, тому що іноді, коли тобі здається, що щось дуже гарно є графічно і там, не знаю, вербально, воно може не працювати з точки зору операційної. І це треба розуміти, і треба прислухатися до сторони операційної. Натомість операційні команди теж мусять сприймати і думати про те, що є речі якісь, які просто треба почати робити, втілювати і не відкидати на перший смак, бо, бо це здається незрозумілим. Тобто фактично у нас більшість ресторанних концепцій, і не тільки ресторанних, вони на межі. Тобто є в нас Мазох кафе, є в нас копальня кави, де з одного боку крута спешалті кава з Латинської Америки, але ми людям розповідаємо, що її добувають з-під землі, і насправді частина людей, туристів, відвідувачів їде з думкою, ну так, ну це ж там у Львові. Ну окей, в всьому світі так, але у Львові отут же ж воно так. А, тому оці, оці якби на першу думку віртуальні якісь ідеї, вони часто лягають в душу просто тим, хто на кого вони націлені, так? І натомість будь-яка ідея, вона нічого не варта, коли вона в реалізації довга, складна і в кінці кінців незрозуміла, тому мусить бути якийсь взаємозв'язок.